Гарні дівчата, щоб лучше бачив, а так не буду всіх бачити. Да. Е, бачите, ну, зустрічі ми роздаємо такі візиточки. На візиточках тут є така інформація. Приймальня, потім сайт, телефони мобільні і робочі. Для чого це ми робимо? Кожна зустріч, яка проходить в районі, а їх дуже багато, вже більше тридцяти, ми освітлюємо, тобто які питання, відповіді, які проблеми, задачі. І це все можна буде зайти і подивитися. Тобто, і наша зустріч точно так же буде і на фото, і на відео. Так ви потім, знаєте, говорить, що то обіцяв чи говорив і не зробив. Но я завжди так говорю, нікому нічого я не обіцяю. Я не той кандидат депутата, який роздає гречку, обіцянки, двісті гривень, другі по шістдесят, некоторі по п'ятсот. Даже сьогодні є така інформація, позвонила в штаб Гриценка, сказала, що десь одна така знайшлася. Значить, кандидатура, яка сказала, що Печерський кому-то дав двісті гривень і якийсь сертифікат. Ну, придумали таке, таке спитали, який сертифікат, не знаємо. Ну, добре, що провокація тільки одна. То ми нікому не давав двісті гривень. Є різні, говориться, виборчі програми, різні підходи, але в мене зовсім другий підхід. Я не балотувався ніколи в районну і міську раду, тобто не був вибраним. Не був я в державних структурах, а така можливість була. Після молодіжного комплексу я працював п'ять років, я перший голова, був і організатор всього того, що ми маємо, і в тому числі ви маєте цей дитячий садочок. Тому що я, виходить, моя група була перша ідея, потім була організація, люди, будівництво і все. Це вісімдесят п'ятий рік, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Після мене були там Шамшур такий був рік, Білич там два роки, Хитрич один, там один чи півтора роки. Тому все те, що було заплановано, воно стало забудовано. Третій і шостий мікрорайон. Хоча в перспективі був і сьомий мікрорайон. Це селище, котре сьогодні в такому розбитому стані, там сьогодні теж такі дороги і все остальне. Жалко, воно було трошки лучше. Але так сталося, як не так, як гадалося. Да. Тому, будемо так говорити, зустріч мені дуже приємна, коли я говорю в школі, там, де я починав і де мої діти вчилися, я говорю, мені дуже приємно, що це таке кровне, моє родне. Тим більше, коли прийшов цей садик, я знаю, що я сюди вклав перші кроки, перші гроші, триста тисяч туди і не повністю сюди, скільки ми дали на проектні роботи, на початок будівництва. Тому це була та ідея і реалізація безпосередньо. За двадцять з чим-то років, я ж говорю, предлагали мені бути в адміністрації, я не пішов заступником голови по капітальному будівництву, предлагали по лінії безпосередньо моєї роботи заступника міністра промислової політики, курорів легкопромисловість, я теж відказався, я не йшов. Тому, як і ви, мабуть, як і я, думали, кожен має, скажімо так, можливість і займається своєю справою. Я займався, побудував мікрорайон, бачите, є сім з половиною тисяч жителів. Є сьогодні підприємство моє побудоване, Тому чому я обіцяю? Я говорю, я з, ки- з кожною людиною і з виборцями розказую те, що я зробив. Коли мені говорять, а що ти будеш робити, а ти що зробив? І які обіцянки будуть? Так я говорю, обіцянок не буде. За мною конкретні кроки, дії, шаги. Є підприємство біля тисячі працюючих людей, на ко- і на підприємстві знаходиться п'ять країн, тобто Литва, є поляки, є росіяни і так далі. Є бізнес-центр, виробництво шкіргалантереї, жіночі сумочки якраз, чоловічі. Виробник єдиний на Україні, я зберіг це виробництво, я це говорю так. І впевнено, і з великою гордістю, що воно все збережено. Ну, там станція техобслуговування, там і все остальне. Те, що воно сьогодні діє. Ніколи я, скажімо так, не скорочував людей, хоча говорили, криза там восьмий рік, там до того криза, у мене люди працювали, працюють. Ніколи не звільнював людей, за двадцять чим років звільнено було три людини, ну, по деяким причинам, так. Зарплата виплачувалася, повишалася. За останні п'ять-шість місяців я не повишаю, тому, ну, на жаль, сьогодні такова є ситуація, де не повишається. Тому